Все починалося добре, коли я виходила заміж за свого чоловіка Мирона. Хоч він був старшим за мене на десять років та говорив, що закоханий в мене як хлопчисько. Пропозицію зробив швидко, через півроку знайомства, і незабаром ми стали щасливими молодятами. Діти у нас не відразу з'явилися, тільки через п'ять років у нас народилась довгоочікувана дочка Христинка. Стосунки з чоловіком у мене почали псуватися ще коли я чекала дитину. Мирон скаржився, що я не приділяю йому увагу, а я всього лише думала про те, щоб дитинка наша народилася здоровою. Коли доньці було лише кілька місяців, я дізналася, що чоловік зустрічається з іншою жінкою. Хоч мені і було дуже боляче, та я не стала з'ясовувати стосунки. Просто сказала, що все знаю і не хочу більше з ним бути, і запропонувала подати на розлучення. Мирон благав мене не робити цього, пообіцяв, що негайно припинить ці стосунки. Я його пробачила, бо хотіла зберегти сім'ю, але після цього я вже не могла йому довіряти так, як раніше. Колишніми наші взаємини вже не були. Через кілька місяців я виявила у його телефоні переписку з іншою жінкою. Чоловік клявся, що це просто віртуальний флірт, нічого серйозного. І я знову його пробачила. Навіть почала йому приділяти більше уваги і турботи, щоб не скаржився більше. Але він цього не оцінив. Тільки почав чіплятися до мене по дрібницях, критикував мою зовнішність, говорив, що я нікому не потрібна. Постійні непорозуміння і докори в нашій колись дружній сім'ї стали нормою. Тим часом чоловік, не дивлячись на свої обіцянки, став знову зустрічатися з цією жінкою, з якою клятвенно обіцяв мені порвати. Він навіть і не думав цього приховувати. Одного разу я поверталась додому, і ця жінка зустріла мене біля під'їзду і почала говорити, що Мирон буде жити тільки з нею, тому що вони люблять одне одного. Що я могла відповісти? Сказала, що не тримаю його більше, нехай живуть разом. Мені вже було все одно, я так втомилася від цього. А під кінець нашої розмови вона раптом показала мені свої нові чоботи і запитала: красиві? Подобаються? Це твій чоловік купив. А я, до слова, стояла перед нею в старих дірявих чоботах, бо мені чоловік не здогадався купити нове взуття. Того вечора я поговорила з Мироном, запропонувала розійтись мирно, але він відмовився. Більше того, він заявив, що любить нас обох, і мене, і її. Незважаючи на мої вимоги розлучатися, він не захотів. Я, коли зібралась подавати на документи на розлучення сама, виявилося, що чоловік сховав мій паспорт і наше свідоцтво про укладення шлюбу. У мене просто опускалися руки. Він приходив додому, їв, відпочивав, грошей не давав ні копійки і продовжував зустрічатися з цією Ксенією. Навіть у матері не могла знайти підтримку, вона говорила, що це я винна у всіх проблемах.
У цей найважчий момент мого життя мені одного разу зателефонував Василь. Він був другом мого чоловіка і разом з ним працював на фірмі. Василь повідомив, що знає про все, що відбувається в моїй родині, і запропонував зустрітися. Мені було дуже погано, ніхто мене не підтримував, тому я погодилась. Залишила дочку матері і поїхала в кафе, де ми домовилися зустрітися. Василь зізнався, що давно мене любить, але не говорив мені цього раніше, щоб не руйнувати мою сім'ю. А тепер, коли він дізнався, що зробив Мирон, то вирішив діяти. Я перебувала в сум'ятті, не розуміла, що йому відповісти. Тоді Василь став таємно мені допомагати. Він возив мене на машині, давав гроші, купував продукти. Коли я і дочка занедужали, Василь першим кинувся мені на допомогу. Він телефонував мені кілька разів на день, питав про наше самопочуття, на відміну від Мирона, якому було до нас байдуже. Він робив це абсолютно безкорисливо, нічого не вимагаючи натомість. Відчуваю, що Василь з кожним днем стає для мене дорожчим і ближчим. Тільки він допомагає мені і підтримує. І я розумію, що починаю відчувати до нього симпатію. Та я не знаю, чи готова я почати нове життя. Що мені робити? Адже чоловік і досі мене не відпускає і не йде від мене. Мама радить триматися чоловіка, Мирона. Але я все частіше думаю про Василя. Як мені бути?